Отак.
Дякую вам за надані степлери, вони нам дуже потрібні, абсолютно, особливо на реконструктивних операціях, і отакі от бінти нам дуже потрібні. Вони, мов, фактично незамінні для реконструктивних операцій хворим з дефектами м'яких тканин і шкіри. Чого? Того, що на одну операцію йде там від одного до п'яти отаких степлерів. Залежно яка операція. Якщо штучна шкіра менше, якщо це аутодермопластика, може йти і п'ять, і шість, і десять степлерів. Кожен степлер має такі тридцять п'ять скобочок, відповідно, на хворого, якщо для розрахунку, це одна скобочка через сантиметр, це на тридцять п'ять сантиметрів довжини рани.
І він одноразовий.
Степлер одноразовий такий.
Угу. І скільки вам треба?
Це якби світовий стандарт, нам треба їх дуже багато, тобто у нас йде, ну, від декілька хворих в день йде е, цих степлерів, або ми їх самі купляємо, або десь якісь гуманітарні, або хворі купляють родичі ці степлери. Їх треба дуже-дуже багато.
Угу.
Якщо можна пару сотень, це було б ідеально. Але навіть ці два степлера — це вже все рівно велика нам допомога. Все, до побачення.
Дякую, доктор.